Всім привіт! Прошу вибачити мене за довгий час без відео на каналі. Справа в тому, що я більше 10 днів був не на робочому місці і не встиг перед від'їздом домонтувати всі відео, які планував, чи доозвучити, дозняти деякі матеріали. Тому довго так не було відео. Але я вже на місці, скоро будуть нові відео. І хотів би задати питання, чи цікаво було б деякі DIY штуки, деякі саморобки, що не стосуються гітарного звуку, що не стосуються, можливо, навіть звуку взагалі, тому що є деякі моменти, які я там роблю поза звуковим, поза темою каналу, так би мовити, звичайною, але вони можуть так чи інакше стосуватися усіляких саморобок, DIY і таке інше. Таке питаннячко, тож цікаво було б побачити ваші відповіді в коментарях. І на все добре, скоро ще побачимось в нових відео. До зустрічі!